Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», взявши на себе всю повноту відповідальності за безпечну роботу атомних електростанцій на всіх етапах її життєвого циклу, визначила забезпечення безпеки своїм головним і безумовним пріоритетом. Функціонування Хмельницької атомної електростанції регламентоване низкою законів, положень і обов'язків її працівників. Серед іншого, для питань ліцензування на підприємстві приділена неабияка увага. Відділ ліцензування Хмельницької атомної електростанції небагаточисельний, але його діяльність важко переоцінити. Створювався відділ в кінці 2004-го, на початку 2005 років. До функцій відділу належить організація роботи з підготовки документів для отримання ліцензій на види господарської діяльності, яка здійснюється у державному підприємстві Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», і моніторинг виконання ліцензійних умов та умов отриманих ліцензій, і загальна звітність перед органами ліцензування та ДП НАЕК «Енергоатом» щодо їх виконання на Хмельницькій атомній електричній станції. Протягом 2014 року було виконано план одержання ліцензій та дозволів ДП НАЕК «Енергоатом» у 2014 році. У 2015 році робота відділу ліцензування здійснюється згідно плану здійснення дозвільних процедур ДП НАЕК «Енергоатом» у 2015 році. Для підтвердження легітимності виробничої діяльності ДП НАЕК «Енергоатом» як юридична особа та ВП ХАЕС як відокремлений підрозділ мають всі необхідні ліцензії на провадження діяльності у сфері використання ядерної енергії та інших видів господарської діяльності, що визначені чинним законодавством, та окремі дозволи на пуск енергоблоків номер 1 і 2 після проведення планово-попереджувальних ремонтів з перевантаженням активної зони і спеціальний дозвіл на користування надрами. Фаховий рівень всіх підрозділів Хмельницької атомної електростанції та розуміння персоналом завдань безпеки, його відповідальність за дотримання основних принципів культури безпеки зумовлюють стабільну, безпечну і надійну роботу Хмельницької атомної електростанції.